Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би розповісти шановному панству, чому зараз, ну от є така інформація, що масово скуповують срібло. Тобто зі всіх там складів викуповують, вивозять, фізично просто вивозять срібло. Але чомусь не зростає ціна. Ну, дуже там повільно зростає. Чому так відбувається? Тобто я слухав, що з цього приводу кажуть там провідні аналітики, експерти. Дивіться, я скажу вам так, як воно є, ну, як завжди. Просто і зрозуміло. Тобто зараз скуповують срібло, тому що будуть срібні гроші. Тобто ось ця війна, яка зараз розпочалася в Ізраїлі, вона не закінчиться. Тобто це розпочалася Третя світова війна. Це розпочалася така, знаєте, кажучи стародавньою українською, велика перезагрузка взагалі усього світу. Тому нічого там не закінчиться, це буде тільки розширюватися. І після цієї війни вже не буде ні паперових грошей, ні тим паче ніяких там цифрових грошей. Тобто те, що вам там кажуть, що буде цифровий світ, там будуть цифрові гроші, це все для лохів. Я вам вже казав, що не буде нічого. Тобто забудьте от усе, що пов'язано з електрикою, можете про це забути. Я вже вам казав, що от як зробити, припустимо, там, ну там є люди, знаєте, там програмісти там, чи ще щось, такі, які, ну, яких робота там пов'язана з електрикою, з інтернетом. Тобто як з них зробити повних голодранців? Ну їм просто треба вимкнути електрику. І все. Тобто, знаєте, от як там з якогось дуже такого доброго, ну, такого, ну як сказати, чемпіона-плавця, як з нього зробити, ну, лузера. Тобто, якщо він там в басейні, то він там плаває і все, він чемпіон. А ви от посадіть його у ванну, наберіть туди води і скаже: пливи. Тобто все, він же не чемпіон, він же не плавець. Чому? Тому що ситуація така. Тобто я кажу, все, що пов'язано з електрикою, ви про це все забудьте. Тобто це буде таке, знаєте, велике перезавантаження. І потім після цієї війни будуть гроші. І гроші будуть срібні. Я не знаю, чи будуть золоті, я думаю, що золотих все ж таки не буде. Але гроші будуть срібні. І от зараз ті, ну, лідери держав, які, ну, давайте скажемо так, які розуміють, що до чого, вони зараз просто фізично викуповують срібло. І ціну тримають штучно. Для того, щоб вони могли, ну, його за безцінь викуповувати. Бо якщо срібло почне коштувати так, як половина золота, то це ж уявляєте, які будуть розходи. Ось так.
Я кажу, от виступив там, знаєте, міністр Саудівської Аравії каже, що там ми там піднімемо видобуток, тому що інші члени ОПЕК не виконують свої зобов'язання. Це не так. Це він сказав, це не для інших членів ОПЕК, а для американців. Тому що саудівська влада, вони просто зрозуміли, що я не знаю, коли вдарить Ізраїль по Ірану, але те, що Ізраїль окупує Саудівську Аравію, ну, чи хоча б змінить там владу, разом з американцями, звісно. Я в цьому не сумніваюся. Не треба було новому королю так принижувати американського президента, тому що американці, так само як і кучеряві, вони нікому нічого не пробачають. І коли я, ну, там, читав цю інформацію, як саудівський новий король принизив Байдена, то я відразу сказав, що все, вони будуть там влаштовувати революцію. Тому дивіться, і оце, до речі, коли кажуть, там, що ніхто не буде чіпати Саудівську Аравію, бо дуже підвищаться ціни на нафту. Дивіться, вони підвищаться тільки спочатку. А потім просто, коли вони посадять в Саудівській Аравії своє керівництво, американці разом з ізраїльтянами, давайте так скажемо, то просто вони відкриють усі свердловини, які є, і ще набурять нових. І вони зіб'ють ціну там до 25 доларів за барель. 20 доларів – це собівартість, 4 долари з кожного бареля вони будуть віддавати американцям і Ізраїлю в якості, ну, там, репарацій, там знайдуться що. А 1 долар будуть забирати собі. Тобто вони будуть не кондиціонери встановлювати на зупинках, а знову пересядуть усі на ішаков і будуть на них скакати. Тобто, дивіться, війна там буде роздмухуватися і надалі. Тобто судьба, доля світу буде вирішуватися ось там. Не у нас, не в Україні, а в Ізраїлі. І ті, хто, я ж кажу, ті, хто розуміють, що буде, вони зараз скуповують срібло. Тобто це не для сонячних панелей. Це для того, що будуть срібні гроші. Ось і все. Тут немає нічого складного, просто треба трішки подумати. Тому ось відповідь ось така. І кажу вам ще раз, що я категорично не раджу, у кого є щось в голові, тримати гроші в криптовалютах. Тому що це все просто припинять за одну хвилину. Вам можуть просто все стерти. Цього нема. Це тільки цифри на екрані.
Ви самі це розумієте. Я кажу, що у людей залишиться те, що у вас є фізично. От те, що ви, я ж кажу, що зможете покласти у кишені. А все інше це ви, цього не буде. Тому ось так. Дякую за увагу. До побачення.